Наступив четвертий день після того, як ми заселили спори грибів і бактерію сінну паличку в спеціальний розчин. Оце перша баночка, це е, метаризіум та боверія тут. Ну, е, розчин став мутний. Скоріш за все, там в товщі е, цього розчину розвиваються, розростаються е, гриби. Ну, так хотілося б принаймні. Далі. Це е, друга банка, це гриб е, триходерма. Тут зовсім каламутна вода, розчин цей е, розчинилися, розпалися на шматочки гранул, які ми сюди клали з триходермою. Е, ну, питання, що це за пінка, бо не повинно вроді як бути піну, часто дріжджі визивають на поверхні. Але ж, бачите, таке каламу, закаламучена вода, процеси якісь ідуть, щось там розростається. Але ж ми побачимо вже результат, коли буде зверху наростати, ну, повністю сформуються гриби, почнуть спороносити. Вони приймуть характерне для них фарбування, почнуть спороносити, тоді ми зможемо по зовнішньому вигляду впізнати або не впізнати, які в нас ростуть гриби в цьому розчині. Ну і останнє, остання банка — це сінна паличка, нічого не відбувається. Можливо, в маточному розчині живого початку, якщо так можна сказати українською мовою, не знаходилося. Ну, такі результати на четвертий день. Далі будемо спостерігати. День шостий після засіву грибів із сінної палички в розчин. Це перша баночка з Сінною паличкою. Розчин е, скаламутний, скаламутнів, і зверху щось почало рости, хоча при сінної паличці цього не повинно бути. Тому, скоріш за все, тут буде наростати не сінна паличка, щось інше. Можливо, в маточному розчині не було сінної палички все-таки. Ну, подивимось далі. Хоча вирогідність вже невеличка. Друга банка — це з триходермою. Ну, вже бачите, наростає гриб зверху і схожий він на триходерму, такий вже зафарбовується зеленим кольором. Ну, ще день-два і буде гарно видно, що це таке росте. І третя банка — це метаризіум з боверією. Теж вже наростає зверху грибок, отам островець є посередині, такого теж кольору сіро-зеленого. Скоріш за все, це ну, схоже на метаризіум. Ну, розростеться більше, будемо дивитися. Ще кілька днів і результат буде більш видимий. День десятий. Дивимося, що росте в наших розчинах. Нагадаю, сінна паличка, триходерма, метаризіум з боверії. Зараз відкриємо і подивимося, що там росте на поверхні зверху. Перша баночка — це сінна паличка. Тут повинна бути. Але ж, якщо виросли зверху гриби, то її там немає. Якщо сінна паличка росте, то повинна бути така плівочка зверху, хоча її не може бути. Може бути мутненька така вода розчин, і, а зверху нічого не росте, не росте. Тим паче сінна паличка бере верх над грибами. Ну, наприклад, над триходермою. Ну, якщо тут не виросла сінна паличка, виросли гриби, то в маточному розчині, мабуть, сінної палички не було. Це коли ми купляємо з вами е, препарати В торговій мережі не зрозуміло, як вони там, в яких умовах зберігаються. Хоча сінна паличка вона не вбиваема, як кажуть. І навіть в прострочених препаратах вона е, залишається ще жити. Ну от в цьому випадку в нашому щось сінної палички ми не знайшли. А це щось залетіло, мабуть, коли ми робили заселення бактерії в цю банку. І з повітря могло залетіти ще щось. От воно росте. Може, це пеніцилум. Він такий має трошки зелено-синуватий колір. Так, наступна баночка. Наступна банка — це у нас триходерма. І тут три ізоляти повинно бути. Ну, оце біло наростає, та це розростається грибниця, а зверху вже почалось спороношення. Ну, чесно кажучи, схоже на триходерму, але триходерма якась е, ча- ча- частіше якась найбільш зелена вона, зеленцою. А тут мені теж оце не подобається, такий трохи блакитний відтінок. Може, це теж пеніцилум? Ну, подивимось, ще трохи почекаємо, що ще наросте. І остання банка — це метаризіум і боверія. Ну, боверії тут ще не видно. Боверія такий дає міцелій білий, пухнастий, такий красивий, білосніжний. А метаризіум оце зелененьке. Він схожий на триходерму, бачите, зелененького такого кольору. Сіро-зелений, мабуть, такий колір. Зеленцею так більше. Оце, скоріш за все, метаризіум. Таким чином, метаризіум тут є. І, в принципі, оцей розчин вже спороношення почалось. Цей розчин вже, в принципі, готовий для використання. Його можна розводити сто мілілітрів на десять літрів води і поливати ґрунт для боротьби з шкідниками. Ну, ще будемо трошки спостерігати, що буде далі. Наросте більше чи ні. Чи метаризіум є, але його тут мало, може ще щось виросте більше.
Далі буде. День дванадцятий. Дивимося, що в наших розчинах наростає далі з посіяних грибів. Це триходерма. Ну, схоже, схоже на триходерму. Повинно тут бути три види триходерми. Не знаю, поки я не бачу їх. Вони ж повинні відрізнятися, мабуть, трошки хоч як, якимось чином. Ну, так наростає. Далі, тут метаризіум. Оце зелененьке, це схоже на метаризіум. Як же ми окреслили той, той, того разу. І щось он біленьке. Ну, виростає щось дуже мало. Мабуть, мало спор було в маточному порошку, який ми сюди насипали. Ну і зато там, де повинна бути сінна паличка, виросли теж гриби. Хочу сказати, що сінна паличка у мене ні разу не вийшло її виростити. Кажуть, при її рості каламутним стає розчин, а зверху плівочка повинна з'являтися. Але вже я останні рази людей, які, ну, скажімо, професійні біологи, слухав, що може і не буть. Як тоді зрозуміти, що вона там виросла? Але ж у мене кожен раз виростають гриби. І в цей раз теж гриби виросли. Ось такий яркий, красивий гриб. Він такого блакитного відтінку, може це пеніцилум який-небудь. Я не думаю, що... А може залетіла теж триходерма, хоча триходерма вона більш зелена. Ну, тут, бачите, більш вроді зелена. А тут така яскрава блакитним відтінком. Ще хочу сказати, що це розчин готувався з маточний розчин був рідкий, з рідкої, рідкий з бутилочки. І думаю, що ми коли купляємо в торговій мережі всі ці препарати в рідкій формі, то там живого начала вже може і не бути, так як Зберігаються ці всі препарати, мені здається, не так, як за вимогою е, виробника. Тому ми, ми час, часто, думаю, препарати ці вже купляємо мертві. Хоча сінна паличка, кажуть, вона не вбиваєма. Ну, як не вбиваємо, я її не можу ніяк от виростити. У мене ніяк не виходить. Завжди виростають гриби. В чому моя помилка, я не знаю. Якщо не можуть же всі препарати сінної палички бути поганими. Підкажіть, хто знає. Ну, далі спостерігаємо ще пару днів. І потім будемо, мабуть, з експериментом закруглятися. Можна ще сінну паличку цю перевірити іншим способом, є вона в тому розчині чи нема маточному. Може, я спробую це зробити. А поки ще на два дні.